Що реформи в Україні дійсно проводяться, вони є успішними, але і це добре, але набагато приємніше, якщо вони будуть враховувати всі верстви населення і незалежно від того, де хто проживає. В самому невеличкому населеному пункті має бути відчутний результат цих реформ. Я якраз зараз про пані Людмилу Бірюкову, Великописарівського селищного голову, то запрошую її до слова. Будь ласка, поділіться досвідом, як вам вдається в цих умовах забезпечувати життєдіяльність, відновлюватися і розвиватися.
Дякую, пане Анатолію. Чути мене? Чути?
Да.
Шановні колеги, перш за все хочу подякувати Асоціацію міст за потужного заходу, за честь і можливість представляти на ньому місцеве самоврядування взагалі і Великописарівську громаду зокрема. Сьогоднішні спікери говорили глобальні такі державницькі речі, а мені хочеться озвучити більш локальні проблеми, з якими стикаються маленькі громади. Для нас бути почутими сьогодні дуже важливо. Я прошу презентацію вивести на екран. Дякую. Для нас дуже важливо бути почутими, бо ми маленькі і ми є прикордонням. Будь ласка, листайте слайди. Дякую. Ми до 24 лютого минулого року жили і навіть не могли уявити собі, що 50 кілометрів спільного кордону з Росією – це щоденна загроза нашому життю і життю, майну нашого населення. Майже півтисячі днів сьогодні вже ми живемо під обстрілами. Деякі населені пункти у нас не мають інтернет-зв'язку, 6 населених пунктів перебувають без світла більше 2 місяців. Наступний слайд, будь ласка. Так, ми стали однією з перших громад, яка зустріла ворога 24 лютого минулого року, і митний пост Велика Писарівка був розбитий, і тисячі танків, взагалі військової техніки Росії-терориста пройшли територією нашої громади.
На сьогоднішній день від різного виду обстрілів у моїй громаді пошкоджено майже 1000 об'єктів. 860 – це об'єкти приватної власності, все інше – це, будь ласка, наступний слайд. Все інше – це власність муніципалітету і бізнесу. Що стосується приватного сектору, 460 саме будинків пошкоджені і 10% із них зруйновані. Наступні 2-3 слайди можна швидше пролистати. Дякую. Законотворці сьогодні максимально спрощують і наближують послуги, які надаються населенню, мінімалізуючи звернення до органів влади. Але місцеве самоврядування щодня розширює коло обов'язків, приймає на себе нові виклики, нові функції. І сьогодні це саме воєнні виклики. Незважаючи на практично щоденні обстріли, у нас працює комісія по обстеженню майна. Практично щоденно вона обстежує пошкоджене майно, вона <clears throat> фіксує, <clears throat> вибачте, актує, фіксує, і відповідні спеціалісти вносять у реєстри дані про пошкодження. В минулому році населення наше отримувало будівельні матеріали від держави і від донорів, і також фінансову допомогу. В цьому році, наповнюючи реєстр, ми стали частиною програми «Є відновлення». Вона у нас запрацювала, і на сьогоднішній день 15 домогосподарств отримали 1,5 мільйони гривень уже на свої рахунки. Але у нас виник ряд проблем, які є на шляху реалізації цієї програми. І найперше це дефіцит кваліфікованих кадрів, будівельників, архітекторів, експертів. І ми не можемо на сьогоднішній день залучати навіть сторонні організації, тому що люди бояться їхати в територію активних обстрілів, і тому у нас гальмується процес обстеження і наповнення, вибачте, будь ласка, реєстру. Наступна проблема – це недостатня кількість смартфонів у власників саме пошкоджених домогосподарств, нестабільний мобільний зв'язок. Ну і третє, що нас хвилює на сьогодні і хвилює саме власників пошкоджених будинків, це потреба відзвітувати вчасно за використані кошти. Люди бояться, дехто не хоче відбудовуватися саме у період обстрілів, тому що є ризики наступного влучання, руйнування приміщення. І тому для себе ми визначили шляхи, які б я хотіла, щоб почув законотворець і, якщо можливо, врахували. Перш за все, нам потрібно дати можливість навчання наших фахівців. Ми б визначилися з конкретним спеціалістом, він би міг пройти державне навчання в найкоротші терміни, отримати відповідний сертифікат і вже кваліфіковано вивчати і давати оцінку пошкодженням. Також є пропозиція відтермінувати звітування або ж ввести проміжне звітування, наприклад, при придбанні будівельних матеріалів, а самі роботи з відновлення проводити уже пізніше, після минування загрози обстрілів і руйнувань. Також залишається без відповіді питання поки що компенсації за відшкодування саме не житлових, а господарських будівель. Це стосується і юридичних, і фізичних осіб, і також відшкодування завданої шкоди за пошкоджене рухоме майно. І проблему недостатньої смарт-забезпеченості нашої території вирішило б введення дозволу введення процедури подання заяви на відновлення через ЦНАПи, створені в органах місцевого самоврядування. Ну і користуючись нагодою, хочу озвучити проблему, яка турбує сьогодні моїх аграріїв. Я думаю, такі проблеми є і на територіях також прикордонних, які внесені до зони бойових дій.
У нас в громаді із 42 тисяч гектарів сільгоспугідь не обробляється сьогодні 2 тисячі. При цьому наші сільгоспвиробники справно сплачують податки, справно сплачують кредити, відсотки по них, вони сплачують паї, але вони не отримують компенсацій і допомоги від держави, як їхні колеги із сусідніх громад, де немає зони бойових дій. Тому, користуючись нагодою, я прошу дослухатися і прийняти відповідні зміни до документів, щоб сільгоспвиробники із зони бойових дій також відчули підтримку держави, так як це сьогодні є уже для населення. Населення дійсно сьогодні відчуває підтримку не лише держави, а й міжнародних донорів, партнерів. Тому я хочу сказати слова подяки кожній країні, кожному муніципалітету закордоння, кожному донору, які зайшли на територію як моєї громади, так і всієї України, в тому, що ви нас чуєте, ви нам допомагаєте, і вашу підтримку ми відчуваємо щодня. Як приклад хочу привести той факт, що сьогодні моя громада працює із грецькою компанією, яка готова частково відновлювати хірургічне відділення, яке було зруйноване внаслідок російської агресії. Ми шукаємо партнера, донора, який візьме на себе фінансування залишкової вартості, а це 50 тисяч євро нашого хірургічного відділення. Ви самі розумієте, що для прикордоння хірургічне відділення – це життєво необхідне. В нас є проект, яким передбачено дві операційних одна із яких саме у цокольному приміщенні заради безпеки. Ну і також ми шукаємо партнера для ремонту відділення державної пожежної частини, яка також була пошкоджена внаслідок обстрілів.
Але головне, що чекають українці, будь ласка, наступний слайд. Головне, що чекаємо всі ми, всі українці від світової спільноти, це засудження дій Росії-терориста на всіх рівнях, це визнання Росії саме терористом, а не фінансистом терору. І я упевнена, що нас більшість, ми на правильній стороні історії, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!